чотирнадцята в Україні. Час новин на Дніпро ТВ. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. За лаштунками вся команда Дніпро Ньюс. Вітаю. Ес бе у встановила особи шістьох мешканців столиці, які незаконно поширювали інформацію про роботу сил пе пе о під час масованої атаки ер еф на Київ у ніч на шістнадцяте травня. Вони фільмували роботу протиповітряної оборони та викладали все у соцмережах. Фіксували й моменти знищення російських ракет. Тим самим могли розкрити розташування та специфіку роботи вітчизняної пе пе о. За лічені хвилини ці відео підхопили численні телеграм-канали та російські пропагандистські пабліки. Серед них інтернет-ресурси, підконтрольні спецслужбам країни-агресора. Крім того, кіберфахівці ес бе у заблокували роботу онлайн-камер, які в автоматичному режимі фіксували роботу української протиповітряної оборони.
За даними слідства, виявлені відеокамери перебувають на балансі декількох столичних комерційних структур. При цьому доступ до відзнятих файлів був відкритим для широкого кола користувачів, які викладали відео нічної атаки на Київ у загальному доступі в YouTube. Отриману таким чином інформацію окупанти могли використовувати для коригування повторних повітряних ударів по столиці України.
Зареєстровано кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі. Адже нині такі вчинки розцінюються як коригування ворожого вогню і є злочином. З усіма фігурантами проведено бесіди, усі свою провину визнали.
Під час обстрілу державного агресора міста Києва зняла на відео роботу системи нашої П П О та місце її дислокації. В подальшому, не маючи злих намірів, я надіслала зазначене відео в групи в Телеграмі. Обіцяю цього більше ніколи не робити. Закликаю не знімати на відео обстріли, роботу П П О та інше, і не відсилати, і не викладати нікуди це нікому.
А шістнадцятого травня о третій годині ночі почула вибухи за вікном, підійшла до вікна та побачила роботу П В О. А, Зняла відео а, роботи П В О, робила ці дії без злого умислу та провину свою повністю визнаю.
Маршрутний скандал. У Дніпрі водій сто п'ятдесят п'ятої маршрутки влаштував суперечку з пасажирами і все через одного пенсіонера. Він відмовився їхати, навіть коли за пільговика заплатили пасажири. Яка доля чекає на водія та що думають дніпряни, розбирались наші журналісти.
Они нас, пенсионеров, просто ненавидят.
Надія Олександрівна обурена поведінкою місцевих водіїв маршруток, бо ті іноді просто не пускають пасажирів-пільговиків у салон.
Вот у меня и ветеранская, и мое пенсионное. Другой раз садишься, они начинают, вот эти льготники. Я покажу удостоверение, он, о, а я говорю, я вам сейчас дам пять гривен. Не надо, они меня не спасут. Я говорю, ну не хотите, как хотите. Другой раз водителю даешь, он даже скажет спасибо.
Соцмережами почала ширитись скандальна світлина за участю водія сто п'ятдесят п'ятої маршрутки.
Вы знаете, очень хочется, чтобы вы стали пенсионером.
Бажав продовжувати рух та виганяв пільговика і тих, хто за нього заступився.
І заодно страдають всі, абсолютно всі. Ви стали, щоб всі виходили.
Да, ну так а что?
Клас?
Не, вы хотите, чтобы моя семья страдала от этого? Я не пойму.
А яким образом ваша сім'я страдає?
Деякі водії маршруток згодні зі своїм колегою і виправдовують його дії.
Моя думка, человек должен зарабатывать деньги. Уважаемые, дорогие мои. Хватит грабить нас, пенсионеров. Я на пенсии, я выхожу на работу, содержать семью. А вам бесстыжим рожам даже до сих пор не стыдно вот это все. Сволочи. Не- Закройте дверь, пожалуйста.
А у міськраді разом з департаментами вже розпочали перевірку щодо некоректної поведінки водія.
За результатами перевірки буде прийнято рішення щодо подальшої судьби цього водія, чи його буде звільнено, чи буде винесена догана, чи будуть якісь адміністративні з боку автотранспортного підприємства прийняті міри. Під час перевірки перевіряється саме причина і перевіряємо, чи були до цього у водія якісь порушення, як правил дорожнього руху, так і правил перевезення пасажирів.
Нагадаємо, покарання водієві за відмову надавати послуги пільговикам від трьохсот до тисячі гривень, а в подальшому, можливо, і звільнення.
Східні танці для людей поважного віку активно набирають популярність. У місцевому парку два рази на тиждень збирають групи з охочих спробувати себе у такому напрямку. Які емоції викликають заняття у учениць та як потрапити до такої групи? Далі в сюжеті.
Пані Ольга тільки починає навчатися танцювати, проте жінка вже захоплена новим заняттям.
Восточный танец – это все. Это и красота, это и э, эмоции. И плюс еще полезно очень для организма.
<laughs> Для, для всех, для всех наших органов. Так что я просто в восторге от этих танцев. И девочка-преподавательница, которая нам дает, великолепная техника, хорошо отработана. То есть профессионал с высшей, так сказать, с, с большой буквы.
Напрямок оздоровчої зарядки з елементами східних танців з'явився в університеті третього віку понад рік тому.
Це один із найпопулярніших напрямків. До нього долучається кожного місяця все більше і більше учасників. Тому наразі у нас десь займається близько ста учасників. Зараз тут присутні більше п'ятдесяти учасників. Тому ми танцюємо вже великою такою групою.
Східні танці розвивають пластику та позитивно впливають на жіноче здоров'я.
Я после первой же репетиции я летела, каждая клеточка моего тела просто восторгом была наполнена, сияла. Я домой приехала, я могла тысячу дел переделать. Не хотелось уходить, если честно. И сегодня с нетерпением ждала встречи.
Тренерка групи розповіла, її учениці заряджені на позитив і докладають всі зусилля для результату.
Звісно, вони краще справляються і в них більше ентузіазму, ніж в молодих. Я навіть надихаюсь ними.
Заняття проводяться у парку імені Глоби два рази на тиждень, щовівторка та щоп'ятниці. Щомісяця оголошується новий набір учасниць на заняття східними танцями.
Пухнасті подарунки з передової. Дніпрянин, що боронить країну на фронті, дарує дружині тварин, яких врятував у зоні бойових дій. Спочатку привіз кота з Пісок. Красень Вася зі складним характером став улюбленцем родини. Згодом з'явилось цуценя. Чоловік підібрав перелякане маля на узбіччі на Луганщині. Песика назвали Вайтом. Чи радіє дружина таким презентам, мої колеги розкажуть.
Цього красеня звуть Вайтік, і він пройшов шлях від страху на узбіччях Луганської області до люблячої родини у Дніпрі. Йому пощастило зустріти того, хто не просто захищає Україну, але й цінує абсолютно кожне життя. Це чоловік Даші, для якої поява Вайтіка стала сюрпризом.
Він просто його привіз і сказав «на». <laughs> Так і дізналась. Він, ні, він мені скидав фотографію, що типу, дивись, який цуцик, але я якось не думала про те, що він його додому принесе. Я думала, ну там пофоткається з ним, почухає його і приїде, але ні, він мене привіз його, поставив перед фактом. Це Кряківка, Луганщина. Е, і там йшли там бойові дії, і багато, як і зараз, е, тварин, яких втрачають домівки, інколи їх кидають, тому що Вайт, порода його невідома, але думаю, що там якісь такі помісі, які не знаю, тому що там багато і породних собак кинуто. Тому там валявся, вони його на дорозі просто знайшли, і він не зміг пройти повз, і допоміг йому, забрав.
Але це не єдине дитя війни у цій родині. До цього Рустам подарував дружині неймовірно харизматичного та брутального кота Васеньку. Вася родом з Пісок, а його погляд так і каже: «Можу знищити окупанта».
Коли в мене помер кіт, Барсік до цього, я дуже страждала. І чоловік просто вирішив, що мені треба новий кіт, і він той, що з ним був, він його в мішок засунув такий для цукру. І він мені каже, на, відкриваю, там кіт сидить. Ну ладно. Я Васеньку не відразу зрозуміла, як кота, він дуже такий характер має суворий, але потім полюбила.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Дніпроводоканал продовжує ліквідацію пошкодження на водопроводі по вулиці Галі Мазуренко, а також проводить аварійні роботи на Запорізькому шосе. Через це припинено водопостачання за адресами, що на ваших екранах. Його відновлять, щойно завершать роботи. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено шістдесят одне звернення. Вони стосувались передусім вуличного освітлення, аварійних дерев, комунальних негараздів. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І за минулу добу до поліції Дніпра надійшло дванадцять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, двадцять вісім про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються. Розкрито двадцять шість злочинів. І наостанок про приємне: за добу в місті з'явилось на світ двадцять чотири немовляти, тринадцять дівчаток та одинадцять хлопчиків. Двох малюків народили переселенки. І традиційно просто зараз поспілкуємось з гостем студії. Сьогодні це чергова містом Анастасія Петренчук, заступниця директора департаменту парків та рекреації Дніпровської міськради. Анастасія, вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що завітали до нас. Ви сьогодні завітали до нас розказати про інспекцію як чергова містом.
Як чер...
Знаємо, що ви були на двох локаціях. Тож розкажіть про це більш детально. Давайте розпочнемо з першої, де були е, на першій локації, що там побачили, що проінспектували, е, що побачили гарного, поганого. Тож, будь ласка, слухаємо.
Добре. Як чергова по місту я сьогодні виконувала доручення міського голови та відвідала сквер Івана Старова. Це була перша наша локація.
Взагалі тільки позитивні враження. Там встановили нові гойдалки, качелі, ой, вибачте, лавки-гойдалки. Вони не нові, ми їх модернізували. Вони раніше знаходились в Зеленому гаї, але так як ця ділянка пішла під реконструкцію, то вирішили гойдалки поставити в Івана Старова. Вони дуже гармонійно виглядають. Всі мешканці, мешканці нашого міста, які в той час були в сквері, коли ми були на інспекції, їх облюбували, їм сподобалось, були тільки позитивні відгуки. Там ще зроблять освітлення. В гойдалках є навіс, що досить гарно буде в літню спеку, тому що все-таки тінь, затишок, особливо коли ти гуляєш з дитиною, це дуже важливо. Ми навіть з директором комунального підприємства проінспектували цю лавку, це дуже зручно, як сама можу сказати. Також в сквері встановили ще ліхтарі, вони йдуть в одну композицію з лавками-гойдалками. Вони сучасні, модернізовані, вносять зовсім інший вже вигляд. Тобто сквер вже стає зовсім інший.
Ну, от ми зараз на відео побачили ті лави, гойдалки, і вони такі е, сучасні, і вони такі зручні. Я думаю, що я за нагоди обов'язково піду і також проінспектую їх, тому що ви праві, е, як тільки почнеться спека літня, буде дійсно дуже комфортно посидіти е, на таких лавах, коли на тебе не палить сонце.
Так, звісно. Ми переходимо, можемо до другої локації, чи ще так?
Звичайно, звичайно, якщо все проінспектували і все проговорили зараз, то ми можемо поговорити і про другу локацію, а вона була ще більш е, такою е, об'ємною.
Ми...
Це був парк імені Шевченка у нас у місті. Е, величезний, краси, красивий парк. Е, розкажіть, що бачили там, що зроблено там. І я знаю, що ви зараз з нами поділитеся е, такими дуже цікавими фактами, які в нас вже досить швидко будуть у парку радувати там відвідувачів. Тож давайте розпочинати.
Так, це всіма улюблений парк Шевченка. Ми розпочали з інспекцію з колонади, там вже висадили духмяні трави. Про це вже ми і писали на своїй сторінці Facebook. Але побачити це все на власні очі, це було дуже приємно. Аромату ще, чесно кажучи, ми не відчули зовсім. Мені здається, більш вечірню пору року це буде, вечірній час буде більш. Але композиція цікава, така вже була в Зеленому гаї. Ми взяли, вона там прижилась, громадянам було, нашим мешканцям цікаво, тому вирішили це зробити в парку Шевченка, тобто щось таке новеньке.
Також озеленення ми зробили біля літнього кінотеатру. Висадили гортензії, ялівці, білий дерен, висадили струмочком, це також цікаво зробили ландшафт, посіяли травку. Тобто, коли відвідувачі йдуть центральною алеєю, вони можуть спостерігати вже такий красивий, незвичайний вид, так скажемо. Ці кущі дуже в нас гарно приживаються в місті, тому вирішили багаторічні насадження, це завжди дуже цікаво і дуже позитивно. Із озеленення це, мабуть, так все. Звичайно, ми перевіряємо і благоустрій, парків завжди чистенько, це не може не радувати. Тобто ми перевірили ще поточні ремонти, такі як дощоприймач. Тобто останнім часом дуже багато злив ми помічали, і в нас парк Шевченка, материкова частина, знаходиться під досить великим кутом. Це є велика проблема, і тому новий дощоприймач, він справляється з цією роботою, його водовідна каналізація працює, його незамітно, скажу вам чесно, коли гуляючи там з дитиною, я його раніше не помічала, тільки при інспекції мені його показали, і я вважаю, це дуже позитивно, коли мешканці міста не, навіть не замі, е, свій комфорт, він, вони навіть про нього не знають і не уявляють. Тобто людина, коли буде їхати мама з колясочкою, вона буде спокійно переїжджати, і дитинка буде комфортно себе почувати. Якщо навіть хтось там проїдеться на самокаті, він також не впаде і не травмується.
А щодо, наприклад, автомобілів, адже візочок маленький з дитинкою, він досить такий неважкий. А от, наприклад, автомобіль, якщо якийсь технічної служби буде їхати, чи все буде добре?
Легесенько, так. Так, це буде добре при технічному завданні, коли ці роботи робились, вантажність там витримує шістдесят тонн. Тобто, якщо будуть якісь роботи проводитись і буде заїжджати важка техніка, ця зливна каналізація і дощоприймач, він не зламається. Тобто він такий вічний, можна сказати, так? І навіть коли вивозиться мусор з парку, також він не пошкодиться. І мені така, здається, важлива деталь, там є антивандальні замки, які не дадуть їх вкрасти.
Надважливо.
Надважливо, тому що, на жаль, вандалізм у нас ще є.
Ну і не зайвим буде нагадати нашим е, містянам, які гуляють по парку Шевченка або, в принципі, на будь-якій зеленій локації, або по вулиці, що сміття має бути викинуто в спеціально відведене для цього місце. Тому що дощоприймачі мають таку тенденцію до забруднення, і вони забруднюються і, на жаль, і недопалками, і бумагою там різними, паперовими якимось там фантиками. Тобто давайте звернімося до людей і скажемо, що наголосимо про важливість саме е, такої правильної поведінки і е, для того, щоб люди розуміли, що е, багато роботи проводиться для того, щоб їм було комфортно і щоб не ускладнювати роботу технічних служб, так, я думаю, що це буде не зайвим підкреслити.
Так, хочеться звернутися до громадян, до мешканців, підтримувати санітарний стан наших парків в порядку, тому що це все ж таки робота наших комунальних служб, наших підприємств. І все ж таки я можу сказати, що я дуже задоволена, тому що саме в парку Шевченко, гуляючи з дитиною в неробочий час, я бачу, як змінилась культура наших мешканців. Вони все ж таки викидуть сміття туди, куди потрібно. І якщо випадково щось впало в них, то поряд людина, яка буде, вона їм підскаже, що треба зробити. Тобто самосвідомість наших громадян нарешті стала досить така на високому рівні. Ну, не зайве буде також ще раз звернутися до них. Так.
Звичайно, нагадати ми нагадаємо, а я в свою чергу можу сказати, що наша знімальна група була на тій локації, де висаджені трави духмяні, і це дійсно дуже такий аромат, дуже приємний, коли заходиш у парк, і навіть вдень, коли ми там були, там вже досить так пахло, знаєте, як на Закарпатті. Тож запрошуємо містян, гостей міста відвідувати парк Шевченка, тому що вони, ці локації, вони настільки роблять його комфортним для відвідування, що з кожним днем тоді приємніше і приємніше заходити.
Так, ми це все ще також висвітлюємо на нашому сторінці у Facebook, тому запрошуємо також мешканців нашого міста підписуватись на сторінку, та коли ми робимо якусь клумбу, ми хочемо отримувати позитивний чи негативний відгук, тому ми, ми повинні також таким чином перевіряти, як на це ставляться мешканці. Це експериментальна така клумба, да, тобто ми сподіваємося, що сподобається, але ну, побачимо відгуки і мешканців міста, сподіваюсь, вони будуть позитивні все ж таки.
Сподіваюся, що будуть позитивні, принаймні я майже в цьому впевнена. Я вибачаюся, Анастасія, все ж таки у нас прямий ефір і е, е, в країні війна, то зараз оголошено повітряну тривогу. Я хочу звернутися до наших е, шановних телеглядачів. Е, У Дніпрі і області оголошено повітряну тривогу, тож, будь ласка, пройдіть в безпечні місця, а ми поки що продовжимо нашу приємну бесіду з черговою по місту. Дякую, що нам розказали про ці локації. Давайте тепер поговоримо в цілому про те, які роботи проводяться у парках.
Великий акцент ми робимо на саме поточному ремонту елементів благоустрою, тобто роботи з утримання парків, вони у нас щоденні, тобто ми працюємо кожен день і це робота, але коли проводиться поточний ремонт елементів, це покращення, це люди більше відчувають, мені здається. Тобто покращили лавки біля парку Шевченка, і коли ми їх зняли навіть на модернізацію, у нас було дуже багато звернень громадян: поверніть, вони класні, вони хороші. Ми пишемо, так, ми повернемо, ми хочемо зробити їх ще кращими, ще комфортнішими. І також ми сьогодні відвідали на Монастирському острові цю локацію, ми підійшли, переглянули. Тобто люди на них відпочивають, і це є позитивом і гарно. Тобто, і звертаємо увагу на модернізацію, на покращення зон відпочинку для людей, щоб відпочинок був, мабуть, більш такий спокійний, ті ж трави, вони більш заспокоюють, щось новеньке, щось хочеться змінити і змінити на краще.
І це вдається, це вдається, тому що я на багатьох вже локаціях зелених у нашому місті бачила і нові лави, і нові, нові світильники. І це дійсно таку атмосферу е, е, робить, таку дуже приємну, а особливо зараз весною, коли нарешті потеплішало, нарешті перестали йти дощі такі сильні. Е, дійсно, е, до містян хочемо звернутися і наголосити про те, що ходіть на локації зелені, це, ну так, дуже ж добре ще і заспокоює прогулянки зеленими зонами в нашому місті. І дійсно, коли вони ще й модернізовані, це таке задоволення. Дуже класно, щоб люди приєднувалися до наших прогулянок із вами, і моїх, і ваших з дитиною. А які ще роботи ви плануєте робити як департамент? Розкажіть про плани.
Ми проводимо ще, дивіться, заходи культурно-масові, так, для дітей, щоб також діти могли відпочивати. Це різні конкурси. Ми вибираємо кожні вихідні якісь три локації. Тобто, так як у нас доступність до парків є пошагова, це різні наші райони. Сьогодні ми проводимо на одних локаціях, на інших вихідних, на других також. Тобто ще й розважальні теми робимо. Також підготовлюємося до літнього сезону, все ж таки чистимо пляжі, чистимо пісок культиватором, вбираємо від намитого бруду, на це водорослі, камиші. Плануємо прочистити дно, заключити договір з Де Ес Ен Ес. Вони нам обстежать дно на трьох пляжах офіційних нашого міста. І
Чи можемо вже зараз сказати, які ці пляжі, або це поки що закрита інформація?
у нас всього три пляжі, вони це на Монастирському острові, пляж Придніпровський і пляж Мануїловський в парку Сагайдак. Тобто їх три, і ми всі три підготовлюємо, наші комунальні підприємства над цим працюють, укладають договори, тобто роботи йдуть.
І готуємось.
Скажіть, а дніпряни долучаються до е, такої роботи департаментів або е, не приймають участі?
О,
А знаємо, що долучаються.
долучаються, так, це дуже приємно. Нещодавно ми висадили кримські ялинки на острові Монастирський. Дуже вони гарні, дуже красиві. Дякуємо велике. Це висадила одна із ай ті-компаній. Тепер наші працівники комунальних підприємств будуть за ними доглядати, щоб всі пережились, сподіваємось, будуть нас також завжди радувати.
Скажіть, а от щодо заходів, ви казали, що дитячі заходи проводяться у парках різних, у різних локаціях. Чи будуть, чи плануються е, якісь заходи проводитись для, наприклад, е, сімейного відпочинку або для дорослого відпочинку? Адже дорослі те, це теж діти, але просто трішки вони вже підросли.
Ну, більше так наша направленість – це все-таки сімейне. Там, де і дорослі, і діти. Знаєте, коли відпочивають діти, дорослі в цей момент також відпочивають. Ну, тобто, коли вони займаються, вони чимось зайняті, дорослі приємно за цим спостерігають. Ну, тобто, у нас відпочиває завжди вся сім'я. І дорослі також приймають участь у майстер-класах. Це дуже приємно.
Тобто, якщо не знаєте, куди піти, йдіть на будь-яку локацію. Це по вихідних проводиться, да?
Це вихідні, да, але краще підписатись на наш теле, наш Фейсбук.
Давайте про це поговоримо, де дізнатись про ці заходи, як можна потрапити, чи по запису, чи просто приходити туди і долучатися.
Давайте.
Розкажіть е, про це і де, в принципі, можна подивитися на те, чим зайнятий зараз ваш департамент, чи є якісь е, сторінки у соцмережах. Е, тож розкажіть, яку, який зворотній зв'язок може отримати містянин від вас?
Зворотній зв'язок може отримати містянин. У нас є сторінка у Фейсбуці, так і називається Департамент парків та рекреації Дніпровської міської ради, де ми завжди викладаємо інформацію про те, що ми робимо, як ми інспектуємо. Ми інспектуємо наші парки кожного, кожен день, бо це наша робота. Тобто ми викладаємо, як змінюються парки, які локації, комунальні підприємства що зробили. Ми виставляємо і анонси заходів. Тобто за три-чотири дні до початку ми вирішуємо, на яких це локаціях буде захід. На цих вихідних буде в парку Шевченка, тож запрошуємо.
Можемо вже запросити наші, наші родини туди.
Так, да, вільний вхід, нікуди записуватись не потрібно. Приходите, відпочиваєте та приймаєте участь і отримуєте задоволення. І в Писаржевського також на цих вихідних буде. Так що
Вся інформація вже є на, соц, на сторінках соцмереж, да, що можна подивитися, що там буде, яка програма буде для діточок, я так правильно розумію?
так. Так, так.
І
Якщо це не вихідних, то вже десь в середу ця інформація з'являється у нас. Ми анонсуємо навіть, може, за тиждень. Тобто, щоб людина могла, от відбулось свято, і вже можемо з понеділка анонсувати слідуючий заход. Тобто це там Новокодацький у нас парк, це біля Червоного каменю, і Парк Шевченка і Писаржевського. Писаржевського всі також, я сподіваюся.
Можемо сказати, що щоб наші містяни і гості міста долучалися до сторінок у соцмережах, приходили на ваші свята. Я впевнена, що вони там проводять дуже атмосферно, дуже весело свій час. Я вам дуже дякую за те, що прийшли, розказали нам про свою роботу і про те, що бачили сьогодні на чергуванні.
Дякую.
Нагадаю, просто зараз про роботу у парках Дніпра ми поспілкувалися з Анастасією Петренчук, заступницею директора департаменту парків та рекреації Дніпровської міськради. І це була остання інформація випуску. Підписуйтеся на канал Дніпро ТВ та наші спецпроєкти, ку ар-коди на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о сімнадцятій. До зустрічі!